Крупа вийшла з СІЗО під заставу за двадцять мільйонів гривень. Це до того йшло. Коли її затримали в жовтні двадцять четвертого року, ось цю керівницю МСЕКу, якої знайшли величезні кошти, величезні статки, ну, тобто про неї шуміла вся країна. Потім після цього були прокурори-інваліди, скандал і інша така не досить приємна для нас, громадян, інформація. І адвокати Крупи всі ось ці місяці та подавали якісь апеляції, скарги, та-та-та, для того, щоб їй замінити запобіжний захід, да, під інші форми, ніж тримання під вартою, і щоб вона вийшла під заставу. Для багатьох, дехто думав, що її взагалі відпустили, ні. Для того, щоб ми розуміли, це на час слідства, на час слідства є запобіжний захід, да, є тримання під вартою, якщо є якісь загрози, що е, підслідний цей, той підозрюваний втече десь, хоче там, чи впливати буде на е, людей, які мають е, інформацію про цей злочин. Е, і тепер суд все ж таки вирішив, що двадцять мільйонів гривень це буде адекватна застава, Крупа буде знаходитись в Хмельницькому, носити електронний браслет і без повідомлення там чи без дозволу слідчого не виїжджати за межі Хмельницького. Ну, власне, після ось таких гучних скандалів, які були тоді в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вся країна дивилась, ми очікуємо логічне завершення. Логічним завершенням було це посадка корупціонерів. Посадка тих людей, які роками трують нашу державу. Якщо, з точки зору мене як громадянина, да, якщо суд бачить, що це дійсно були системні злочини, да, це дійсно була системна діяльність, при таких статках, при таких статках ця особа і впливах, статках і впливах, тому що е, вона ж, скоріш за все, робила не просто пересічним громадянам е, ці інвалідності, хоча їм теж робила, але обслуговувала цілу, цілий прошарок, там прокурори, якісь, може, СБУшники, поліцейські, судді. Я впевнений, що в усіх прошарках ось цих правоохоронних органів і державних службовців були клієнти Крупи. Да, комусь вона зробила за гроші, комусь там <clears throat> по взаємообміну, взаємозалік, да, у них по бартеру. І, власне, ця людина багато може впливати на ось ці процеси. Тому я от робив в Фейсбуку таке опитування, як ви вважаєте, що далі буде? Там, чи справу не доведуть і вона розвалиться, а її потім поновлять, вона відсудить у держави вимушений прогул, чи, власне, вона втече з України, як було з іншими деякими корупціонерами, які через зміну запобіжного заходу отримували можливість спокійно собі релокейтнутись, так, в якомусь багажнику за кордон. Е, казати, що це неможливо, да, казати, що, е, скажімо, держава спеціально її відпустить, це смішно. При, ми, люди дорослі, ми розуміємо, що при таких статках, при таких статках, да, награбованих, при таких зв'язках знайти спосіб якимось контрабандним способом себе переправити за кордон знайдеться. Тобто при бажанні цієї особи пере, там, переміститись на територію умовної Румунії чи Угорщини чи Словаччини, вона зможе без проблем. Чи якесь Придністров'я, там, Молдова. Тому що е, при таких статках е, знайдеться той, хто зможе посприяти їй за певну частку, да, у перетині кордону. На жаль, ми живемо не в світі ідеальних людей. Ми думаємо, що ці в погранслужбі всі ідеальні, в таможні всі, митниці всі ідеальні, в держслужбі. Ні, завжди є і хороші люди, і є куча різної шушери. І з такими статками вихід на відповідну шушеру знайдеться. Тому це досить нерозумне рішення судове про те, щоб змінити її запобіжний захід. Я особисто думаю, да, що тут не просто так було прийнято це рішення. Жоден би суддя на себе таку відповідальність <laughs> безкорисливо не взяв би. Тому що це зразу, це дуже резонансна справа. Ця справа шуміла у кожного. Кожен знає, хто така Крупа і ось ці її результати мсекувань. Тому суддя теж робив це не з власного переконання. Мені так здається. Щось мені здається, що щось мотивувало цього суддю, і це не відчуття справедливості. Щось було. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, суддя, який погодив запобіжний захід, а з заставою двадцять мільйонів, він робив це без корисливих переконань, якихось, без корисливих мотивів? Чи все ж таки, на вашу думку, там замішані бабки? Чи якісь інші матеріальні чи нематеріальні цінності? Напишіть свою думку. От я, я особисто, я не вірю, просто не вірю, що в такій скандальній ситуації якийсь суддя взяв і без всякої користі змінив їй запобіжний захід на ось це заставу двадцять мільйонів. Ну, не вірю, тому що це зразу людина приймає на себе весь хейт, весь хейт цього суспільства, розголос, приймає на себе увагу. Зараз будуть про цього суддю копати, а що ж за суддя, да? Я не вірю. Не вірю, що це було просто так. Напишіть в коментарях, можливо, я помиляюсь, можливо, я наївний чи занадто заангажований. Ну, цікаво вашу думку почути. Але, що хочу сказати, в коментарях Фейсбуку почув таку думку. Одна панянка писала: ось, повернуться хлопці з фронту, да, вони зроблять цим крупам, всяким чиновникам, да, і так далі. І я ось задумався, а чи не забагато цивільні хочуть від військових? Військові зараз ціною свого життя, здоров'я захищають Україну на фронті, а цивільні, замість того, щоб сказати, ми повинні розібратись з цими крупами, щоб їх притягнули до відповідальності, да, цивільні сидять і кажуть, ось повернуться хлопці з фронту, і вони будуть ось це наводити порядок. Тобто диванними ось цими експертами людина на фронті розглядається як такий універсальний інструмент, який і на фронті зробить, і вернеться сюди, і буде робити ще цивільну всю цю роботу, яку треба було зробити. Тобто люди не пишуть, да, ми маємо моніторити, ми маємо тиснути на суд, на правоохоронні органи, щоб вони довели цю справу до кінця. Вони кажуть, хлопці прийдуть з фронту, і от вони тоді, тоді. Це дуже-дуже хибна думка. Люди, які знаходяться в тилових містах, які мають змогу ходити на роботу, пити каву, а, вони не хочуть брати відповідальність на себе. Вони розказують, от там є хлопці, от вони колись прийдуть. А хлопець, який приходить з пораненням, чи з Пе Те Ес ером, чи з просто замаханий, да, він буде після закінчення бойових дій, йому захочеться відпочити, йому захочеться погуляти, відпочити в Карпатах, поїхати за кордон, та пожити трошки цивільним життям, яким всі цивільні ми тут живемо.
А ми вже, суспільство, да, накладаємо на майбутнього демобілізованого, що він повинен тут розбиратись з чиновником. Ні. Ми всі маємо це робити. Це наша відповідальність. І тому, якщо Крупу не притягнуть до відповідальності, да, це буде наша з вами відповідальність. Не тільки там Зеленського, Порошенка і так далі, всіх цих депутатів, президентів, а наша з вами. Тому що ми джерело влади, ми їх обираємо для виконання певних функцій. І коли говорять тут теж про президента, да, що одні кажуть, Зеленський, а, винуватий в тому, що випустили Крупу, інші кажуть, що він не впливає на судові рішення, це ж судова гілка незалежна. Да, він не впливає. Він не може вказувати судді, принаймні за правовими нормами, які рішення приймати. Але президент є гарантом Конституції. І весь бардак, який робиться в країні, ми проєктуємо на нього. І проєктуємо справедливо. Так само, як на Порошенка ми проєктували ті проблеми, які були не вирішені. Тому що ми делегували йому. Те, що там він каже, що а, в нього там не було там більшості, не було цього, це нас вже не хвилює. Так само, як нас не хвилює, які причини Зеленському зараз не дають там реформувати ту чи іншу ланку. Ми не повинні перетворюватись в хейтерів, які ганяють російську пропаганду і роблять все в абсолютно негативістських формах, але ми повинні чітко розуміти, що президент гарант Конституції. Да. І коли будуть вибори, да, ці всі політичні сили, вони будуть один на одного кидати м'яч, що а, це ті, це влада, це опозиція. Да? Ми повинні розуміти, всі, хто при владі, да, всі депутати, незалежно так, ти був владний чи опозиційний депутат, ти суб'єкт владних повноважень, ти відповідальний за це. Отак от. Тому, на жаль, на жаль, з цими корупціонерами у нас буде біда ще не одна. Ситуація з Крупою – це далеко не перша і далеко не остання, на жаль, не остання подія. Наше суспільство, як пострадянське таке, воно тягне гниль ще з цих радянських часів, яке було повністю пронизане корупцією. А в дев'яностих вона просто проявилась і дала волю, більше бабки. Більше бабки почали ходити просто, і це стало більш видимо. Бабки можна було витрачати. Раніше корупція була тихенька, вони там шились, не могли їздити на мерседесах, не могли будувати собі дачі, будинки величезні. Тепер це вони просто можуть.
Але це не значить, що ми повинні бути толерантні до корупції. Корупція у нас є як наслідок з ось цього радянського минулого. Корупція в нас буде ще не один рік, тому що так просто цю суспільну проблему не вилікувати. Це довгий процес, але наша задача його пришвидшувати. Це як українізація. Да? Ми не можемо завтра українізувати всі, але ми повинні рухати це. Ми не можемо завтра зменшити корупцію до мінімального рівня, як там в країнах Європи, да? Але ми можемо каталізувати ці процеси, щоб не відкладати їх на десять, двадцять, тридцять років, а завершити за рік, два, три, чотири. Тому що від цього, від цього залежить дуже багато. Скільки грошей уходить з економіки, з бюджетів, да? І уходить в ось ці всякі такі кишені. Так само, як нещодавно було на днях розслідування Бігуса про цього кіберполіцейського. Да. І таких випадків сотні, сотні, а то може і тисячі. І всі ці дири, це як економіка, великий-великий такий, як це, посудина з водою, але з дірками, з дірками, з дірками, і воно утікає, утікає, утікає. Тобто ці корупціонери витягують з реальної економіки величезні, величезні купи грошей, які насправді могли би працювати на добробут суспільства. Напишіть в коментарях, як ви прогнозуєте, що буде з Крупою. Її посадять, не доведуть її винуватість і повернуть на роботу через суд і отримає компенсацію. Або вона спетляє за кордон в якомусь багажнику. Напишіть свою думку в коментарях. І підпишіться на канал, поставте лайк і зробіть дзвоничок, щоб отримувати інформацію про всі відео. Слава Україні!